Дорогу я обрала в житті таку, яку сама обрать хотіла. І скільки я по цій дорозі йду, ніколи про свій вибір не жаліла. І завжди я гордитись буду тим, що доля саме так у мене склалась. Якби ще раз пройшлось обрать, я б ні хвилини не вагалась. Я педагог і цим пишаюсь, це спалах серця і моя це доля. Летить душа у світ дитячий, це вибір мій, а не з чиєїсь волі. Я вихователь. Вже 4 роки я працюю на освітній ниві, днем за днем змінюючись, набираючись знань, досвіду, я росту професійно, та перш за все я самодосконалююсь як особистість. В наш час, де треба швидко сприймати та поглибити інформацію, я постійно поповнюю знання, ознайомлюючись з методичною літературою та заглядаючи до інтернету, приймаю участь у районних та місцевих заходах. Підготувала документацію, це конспекти занять, консультації для батьків, доповіді, перспективний план з художньої праці, роздатковий матеріал з логіко-математичного розвитку. Мої маленькі вихованці кожного дня вітають мене своєю усмішкою та з цікавістю чекають щось незвичайного, адже для дитини кожен день потрібно створювати якесь маленьке диво, знайомити з новим цікавим світом, який вабить до себе своєю красою та неповторністю. Однією з основних проблем сьогодення є створення умов для своєчасного повноцінного фізичного, психічного і духовного розвитку кожної дитини, формування її життєвих компетентностей. У зв'язку із цим одне з головних питань педагога полягає в тому, щоб створити умови для розвитку компетентної самостійної дитини.
Під математичним розвитком дошкільників розуміються якісні зміни у пізнавальній діяльності дитини, що відбуваються в результаті формування елементарних математичних представлень і зв'язаних з ними логічних операцій. Математичний розвиток – значний компонент у формуванні картини світу дитини. Усвідомлюючи вище зазначеного, я почала поглиблено працювати над темою формування логіко-математичного розвитку дошкільників засобами дидактичних ігор. Це дуже важливо у становленні повноцінної особистості, адже дитина повинна наповнюватися знаннями, самостійно та з допомогою дорослих пізнавати світ, відчувати його та активно досліджувати. У своїй роботі я використовую новітні технології, маю творчий підхід до виконання освітніх завдань. Як вихователь наповнюю знаннями дитячу допитливість. На мою думку, сучасне предметне ігрове середовище виступає основним засобом логіко-математичного розвитку дошкільників. Для цього в ігровій кімнаті створила відповідні ігрові розвивальні осередки у світі математики, який спрямований на вивчення цифр, геометричних фігур. Постійно поповнюю підбірки дидактичного матеріалу, посібники, які сприяють всебічному розвитку дитини. Багато ігор виготовила самостійно, адже дидактична гра є цінним засобом виховання розумової активності дітей. Вона активізує психічні процеси, викликає у дошкільнят живий інтерес до процесу пізнання. У ній діти охоче долають значні труднощі, тренують свої сили, розвивають здібності і уміння. Вона допомагає зробити будь-який навчальний матеріал захоплюючим, викликає в дітей глибоке задоволення, створює радісний робочий настрій, полегшує процес засвоєння знань. Протягом року на заняттях, прогулянках та у відведений для самостійних ігор час мною пропонувалися дітям дидактичні ігри різних видів та з різними ігровими задачами. Наприклад, гра «Кольорові кошики». Мета гри – гра спрямована на вивчення кольорів, запам'ятовування назв основних кольорів, розвиток мовленнєвих навичок дошкільнят, розвиток спостережливості пам'яті. Гра «Чого не вистачає». Діти уважно роздивляються малюнки, які знаходяться у першому рядку. Міркують, яких малюнків не вистачає у другому та третьому рядках.
Гра «Полагодь одяг зайчатам». Мета – вчити дітей розпізнавати кольори та використовувати назви кольорів у мовленні, закріплювати уміння розпізнавати геометричні фігури та називати їх круг, квадрат, трикутник, розвивати дрібну моторику рук, кольорове сприйняття, увагу. Повсякденно займаючись з дітьми, помітила, що мислення дитини не спонтанний процес, а процес опанування дитиною системи знань у спілкуванні з вихователем й у постійному вправленні своїх розумових здібностей. Дидактичні ігри надають можливість розвивати в дітей довільність таких психічних процесів, як увага і пам'ять. Ігрові завдання розвивають у дітей кмітливість, спритність. Багато які з них вимагають вміння побудовувати висловлювання, судження, умовивід, вимагають не тільки розумових, але й вольових зусиль, організованості, витримки, вміння дотримуватися правил гри, підпорядковувати свої інтереси інтересам колективу. Дидактична гра навчає, зближує нову пізнавальну діяльність дитини, полегшуючи перехід від гри до серйозної розумової роботи. Отже, спрямування логіко-математичного розвитку інтегрується з усією дитячою життєдіяльністю при розгляданні та описі предметів, підготовці форм для ліплення аплікацій, в малюванні та конструюванні. Також я працюю на посаді керівник гуртка «Радість творчості» та розробила куточок «Творча майстерня», де представлені різноманітні роботи дітей. Працюю з програмою «Радість творчості». У своїй роботі я використовую різні техніки образотворчості: малювання пальчиком, долонею, зубною щіткою, конструювання, ліплення з соленого тіста, аплікація з круп, а також нетрадиційні методи малювання, копіювання, штампування, ниткографія, кляксографія, пластинографія, пуантилізм, торцювання. Ці техніки та методи допомагають уникнути одноманітності, копіювання дітьми робіт дорослого чи товаришів, розвивають у малюків уяву, фантазію, дають можливість розкрити творчі здібності дітей.
Основною формою роботи гуртка є заняття різного типу і виду, які проводяться в другу половину дня, у час, відведений для ігор та самостійної художньої діяльності дітей, та раз на тиждень в двох групах. Тривалість заняття 20-25 хвилин. В понеділок старшій групі, четвер молодша. Головною метою художньо-естетичного розвитку я вважаю розвиток творчих здібностей та естетичне виховання малюків, формування в них здатності сприймати, розуміти прекрасне у природі, праці, у вчинках людей, у мистецтві, розвивати уяву, фантазію, естетичні смаки, потребу і здатність брати участь у створенні прекрасного. І надалі у своїй роботі я намагатимусь як можна більше розкривати творчість дітей, даватиму можливість проявити фантазію і уяву. Маю надію, що якусь краплину творчості і любові залишу в душі дитини.
Сонячна. Добра. Щира. Ніжна.
А для мене мої діти наче квіти, що весною зацвітають. Вони люблять так творити, ще й таланти проявляють. Вони ліплять і малюють, і співають, і танцюють. Кожного із них свій хист, ніби справжній вже артист. Вчу любити все прекрасне, землю, маму, сонце ясне, помічати крізь красу, їм завжди тепло несу, працювати так завзято, друзів мати так багато, у добрі та мирі жити – це найкраще щастя, діти.